Воїн! Сьогодні ми шануємо пам'ять тих, хто в боях за нашу святу землю віддав найцінніше – своє життя.
Величну смерть героїв української нації!
Кожен герой зараз в строю. Вони дивляться на нас. За нами наша земля, наші близькі.
Бо ти, пресвята, все життя моє, бо ти все щастя моє.
Мета, до якої ми йдемо – помстити всіх, хто віддав своє життя.
Щоб сміло йшов я в бій, так як йшли герої за тебе свята.
Ви найкращі сини, тому я вимагаю від вас стійкості.
Страху нехай не знаю я, не знаю, що таке вагань.
Кожен, хто ступив на нашу землю, повинен втопитися в крові.
Щоб помстити ганьбу неволі, потоптану честь, невинну кров помордованих дітей твоїх.
Тому ми повинні бути сильними.
Скріпи мій дух, загартуй волю.
Наша кредо сьогодні – це війна. Війна до остаточної перемоги за всіх тих, хто на щиті.
Та вічно житиму в тобі, відвічна Україна!
Свята!
Свята!
Могутня!
Могутня!
Соборна!
Соборна!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!